З сезончиком у нас були невеличкі проблеми. Остання серія його вийшла місяць тому. Саме тому я створюю новий світ із сезоном. Бо я перейшов з версії 1.21.1 з сезоном на версію 1.20.1, але із-за того, що моди несумісні, ті моди, які були тоді, несумісні з цими модами, у мене не зайшло в той світ. Саме тому ми починаємо сезон спочатку. Тому всім хай, народ, з вами Destroyer. Це сезон ЗАБУТЕ ПРОХОДЖЕННЯ. Поїхали! У мене зовсім трошечки модів і зовсім трошечки підлагує Майнкрафт, як ви бачите. Тому я думаю, що варто буде декілька видалити. А де моя Journey Map? Ладно, без Journey Map будемо. У мене є Physic мод, це дуже прикольна штука. Ось ото так наводиш. І дерево все ламається. Боже, це так важко зараз. У мене такі гігантські лаги. О, все, ніби пролагалося. Ніби пролагалося, да. Так, ну і давайте, мабуть, знайдемо собі поселення. Ні, народ, я повернуся, ми один мод і видалити парочку. Зараз поверну. Ну, народ, я повернувся і, ну, по-моєму, не так сильно вже лагає. Так, у мене зараз режим бою буде. Да? Ні. От зараз режим бою. Да. Я прям можу отак дамажить, но я не хочу. Мені дуже потрібна їжа, але корова від мене втікає, капець. Вона швидше за мене. А ну йди сюди.
Я її щас уб'ю. Вона ось вже заспокоїлась. Ну, нарешті. До речі, дивіться, скільки я тут багато ресурсів поназбирав. Тут дофіга всього просто. Завдяки фізик моду. Фізик мод. Кругляк нам знадобиться іще. А от ґрунт, ну да, для вибудовування точно. Так, давайте зайдемо на Journey Map. Так, що тут у нас? Так, тут у нас нічого немає. Може, ми подивимось, десь тут поселення близько. Так, ну поселення я не бачу, а зате бачу ліс. І хочу, мабуть, прописати отаку команду. Ні, я не хочу нічого прописувати. Так, я йду до цього лісу. Де? Це ж той, куди я. Ні, я в іншу сторону надо мені. Так, давайте я скрафчу собі. Що у нас тут по рецептам є нового? Багато що можна нового скрафтити. Бо тут дофіга модів. Дивіться, скільки тут різної їжі. Що, капуста, цибуля, боже. Цілий мат татамі. Блок татамі або половина мату татамі. А що крафтиться половина мату татамі? Да. А де їх шукати, я не знаю. Так, ну давайте, у нас є дошки. Як нормальний майнкрафтер, ми з вами маємо відразу скрафтити собі, звичайно ж, палички. Ой, боже, вибачте. І інструменти початкові. Чого початкові? У нас вже є кругляк. У нас вже є сокира. Базовий набір інструментів. Кам'яних. І усіх взагалі. Взагалі, просто базовий набір інструментів. До речі, тут до меча і до всього цього є додаткова своя атака. Ось, дивіться. А ще є супер атака, але мені треба перейти в режим добування і забрати свій верстак. Все, я його забрав, да? Так. Я пам'ятаю, у мене був якийсь мод, але я не пам'ятаю, на яку він версію. Який додавав дуже топові кораблі з лутом. Якщо ви знаєте такий мод, то прям гігантські вони були. То напишіть, будь ласка. Опа. Це якась нова рослина, мабуть, з моду цього. Бо я не пам'ятаю, щоб щось могло рости на піску.
Так, що це? Так. О, капуста! Капуста, капуста. Насіння пшениці. А, насіння капусти. Ось. Все, тепер у нас буде капуста. Ура! Єсть їжа нарешті. Ура, нарешті буде, щоб їсти. Капуста, капуста — це нормально, народ. Капуста — це про нас. Так. Джей, де ми вже? Так, щось я не бачу. От ми все просуваємося, а тут я не бачу жодного поселення на мінімапі. Ну давайте далі йти. Може, щось цікаве знайдемо. По дорозі якраз треба буде ж когось повбивати. Опа! Якраз і можемо накопити собі суператаку. Так, а ну, іди сюди. Ось. О. Ой, 41 уже. Нам би ще мобів. А особливо овець, бо вже скоро буде ніч, а я досі без ліжка. Оно, вівця, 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 вівця. Вівця, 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 це ж вівця, це ж вівця. Ура, вівця! Три вівці. Ладно, чорну малу. Ой, боже, коричневу вбивати не буду, бо невдача буде. А от білих можна. Опа. Я вже хочу затестити її суперудар. Так. У Кайла, правда, неможливо. Нема у нього суперудару, але що маємо, те маємо. І боже. Поможіть. Ні. Ні. Поможіть. Свалюємо. Звалюємо. Я забув перемкнути на режим добування. Так, що у нас по мапі? Ну, бачите їх скільки? Давайте перепливемо цю річку. Спробуємо. Так. Тут треба поставити waypoint. Так, це вроде на Б. Так, хорошо. Ім'я. Шахта. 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 Все, залишаємо тут мітку, і тепер ось вона. Тобто тепер її буде видно. Правда, на неї неможливо буде телепортуватися, а може і можливо. Так. Давайте, наприклад, натиснемо на неї.
Ні, я не біля неї. Значить, телепортуватися до неї, по ідеї, неможливо. Але це треба ще перевірити. Божечки, я щас ніндзя бріджем просто пробудуюся і все. О боже, що за лаг? Йому не сподобався мій ніндзя брідж. Ладно, пропливу, короче. Нечесно. І нечесно це. З фізик-модом все має працювати зовсім інакше. Так, що нам має? Є якесь поселення? Там пустеля. Значить, підемо сюди. Тут джунглі. Тут Жигулі. Ну, підемо через джунглі. Джунглі. Так, все, треба поїсти, бо у мене всього дві капустини, їх можна з'їсти. Ну і скільки вони по одному, божечки. Добре, що в мене є ще хоча б їжа. Так, думаю, зараз поїм і на ранок уже буду. О! Цю, так я зараз зроблю, закину, зроблю зараз пічки, закину їжу в них на ніч і буду спати. У мене навіть ні одного вугілля нема, ну нічого. Все. Так, пора спати. Якщо мене зараз на самому початку виживання розстріляють моби, на самому початку сезону навіть, не просто виживання, а сезону, то це буде погано. Так. Знаєте, народ, я ще не належався, тому, мабуть, ще трошки полежу. Ох. Як добре. Поки в мене там все плавиться. Так, все, харе лежать. Опа, уже м'ясо готове. <clears throat> Який смачний сніданок. О боже. Ці. Прикольно.
Прикольно. Так, ну ладно, погнали. Ой, боже, не тим ламаю. Погнали. Я не знаю, може, тут якийсь сюжет, бо я не знаю. Коротше. Так, що видно по міні-карті? Мені цікаво. Та що пустеля буде дуже великою. А от якраз в пустелі якраз є найбільші поселення. Ага. Так, якщо мені зір не зраджує, то це ендерпортал. А мені зір зраджує. Так, Дж. Так, ну я бачу, тут маленька доволі пустеля. Сама пустеля доволі невеличка, тому я пропоную прописати отак. Туре. Minecraft Village, просто Village. Бо мене задовбало просто пертися по всьому світу. Village Plains. 1815 блоків. Знаєте, народ, мені якось стрьомно трошки. Тому я готовий переходити в режим креативу, якщо я буду випадково в блоках. Я ж казав. Боже, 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 боже. F3, F4, режим виживання. Фух. Фух, ладно. Так, щось у мене трошки підлагувати почало. Опа, Gangnam Style. А скриня-то зламалась. І ось отут ще одна є скриня. Я навіть дивитися, що в ній не буду, знаю, що тут все цінне.
О, ні. Ховаюся. Надіюся, тут мене це не зачепить. І давайте я, мабуть, складу тут всяке сміття, яке мені не потрібно. Хоча ні, мені все потрібно. Знаєте? Тому я вийду із цього будиночка дуже дивним способом. І подивлюся на розміри цього поселення. Да, воно, чесно кажучи, доволі велике. Ой. Ой. Я вибачаюся, я вас не вдарив. Селянин. Смачний тортик, дякую. Так, і давайте я десь тут, мабуть, ось виберу собі територійку десь і побудую собі будинок якраз на цій території. Мені оце вже нагадує поселення. Номер. Те, що я знімав, коротше. Опа! Залізо, це добре. А у мене місця в інвентарі нема, це погано. І давайте, мабуть, отут прямо. Зрівняю тут трошки. Так, поки що треба поставити скриню і скласти в неї всі будівельні матеріали, які у мене вже є. Отак. Так, ну і все, звичайно ж. Коротше, все сміття, що мені поки що не треба. Я зараз буду дивитися на це поселення, обдивлятися його повністю. Залишу собі тільки їжу і інструменти. Чого мене так підлагувати почало, коли я тільки сюди тепнувся? Так. Давайте обдивимося це поселення. Так, що тут у тебе? Опа, Gangnam Style. У тебе тут новий кинжал для мене, да? Так, давай вверх перейдемо. Вау! Прикол. Дякую. Прикольно, бро. R. Так, все, я забираю у тебе все це. А, нет. О, ні. Та за що мені все це? Нафіг пішов цей фізик мод, нафіг. А де моє ковадло? Ну от я це заберу, залізо.
О Боже, я відчуваю, що скоро тут не буде цього прекрасного поселення. Хе-хе-хе. Дуже прекрасне воно прям. До того прекрасно, що я навіть вже нічого не збираюся тут ламати, а просто забиратиму все з усіх скринь. О! Так я щас скоро собі шкіряний сет повний зберу. Так. Ну, да, шкіра це погана броня, але що маємо, те маємо. Ну, надіюся, якщо я це зламаю, мені тут. Ви прикалуєтесь? Боже. Боже. Це повний піздець. Тут я був, тут я половину будинку зламав. Тут я йому другий поверх обвалив. Хто молодець? Destroyer Channel молодець. Молодець, просто, ну що можу сказати? Destroyer Channel найкращий руйнувач. А, боже, мене постійно відкидає. Я надіюсь, я щас щось. Якщо я щас. От дивіться, от я щас ламаю один блок. І ви зараз побачите, що трапиться. Ви ж вже догадуєтесь, що трапиться, да? Трапиться обвал. Ламаємо тут один блок. І трапляється ще один обвал. Ура! Так, трошки тупо, але нічого. Переживемо. Боже, у мене вже стільки ресурсів на початку виживання. Я, до речі, можу вже все викладати свій кам'яний меч. Кам'яному мечу можна сказати goodbye. Бо у мене є такий крутий меч. Так, я думаю, що, мабуть, варто звільнити трошки місця. Так, земля, павутиння мені надо. І давайте заберемо звідси весь все просто до чортів собачих.
Боже. Чому саме я це знімаю, а не хтось інший? Чому саме я попадаю під усі ці мучіння? Ну, що ж, народ, в цій серії було дуже багато цікавих моментів. Ну, як цікавих, крутих. А я дякую вам за перегляд. Буду лягати спати. Всім бувайте!